Як ви думаєте, це зручна історія?
Звичайно.
Звичайно, тому що ми можемо отримати інформацію про стан викидів відпрацьованих газів. Але в тисячу якомусь там дев'ятсот дев'яносто шостому році, знову ж таки, в Сполучених Штатах Америки з'являється стандарт, який називається як о бі ді два, друге покоління.
Обіді.
Перед тим ще був проміжний, здається, стандарт півтори, але ми поки про нього не будемо говорити, зразу поговоримо про о бі ді два, який регламентує. Крім того, що в нас є діагностична інформація, уніфікований конектор шістнадцять пін, який використовується в автомобілях по сьогоднішнього дня в дві тисячі двадцять п'ятому році. Де ви на піні номер шістнадцять завжди знайдете що?
дванадцять вольт.
Живлення плюс дванадцять вольт. На піні номер чотири і п'ять ви знайдете що?
Мінус. Мінус.
Мінуси. На піні шість і чотирнадцять ви знайдете що? CAN bus, CAN high і CAN low.
І low.
На піні номер сім ви знайдете K-line, на піні номер п'ятнадцять ви знайдете L-line.
L.
Сірі, е, контакти, вони є зарезервовані за виробником.